Сьогодні ми будемо говорити про зміни до ліцензійних умов. Так, в минулому році ми з вами зустрічались досить багато, тому що цих змін було багато. Зараз у нас лише тільки одна постанова, але є досить цікаві зміни, на які варто звернути увагу. Хочу нагадати, що ви можете ставити запитання в чат, на які я потім дам в кінці відповідь. Отже, зміни до ліцензійних умов. На слайді ви бачите постанову номер сімсот вісімдесят один, яка звучить про внесення змін до ліцензійних умов провадження господарської діяльності з медичної практики. Є певні моменти щодо того, коли вона була опублікована і коли набирає чинності, і я знаю, що багато ліцензіатів трошки заплутались, тому давайте розбиратися. Отже, була вона опублікована ще аж восьмого липня. Ну і всі думали, що вона набирає чинності саме восьмого липня. Але це не зовсім так, набирає вона чинності в січні місяці, тому відсвяткуєте Новий рік і треба буде щось змінювати, щось отримувати по-новому, якось інші документи подавати. І сьогодні ми з вами будемо детально з цим розбиратись. По-перше, поговоримо про спеціальності. Чому ми поговоримо про спеціальності? Тому що е, в даній постанові є перелік певних спеціальностей, але є неспівпадіння з іншими нормативними документами, і ми будемо з вами про це зараз розбиратись. Отже, в нас відповідно до додатку сім до постанови медична практика здійснюється за лікарськими спеціальностями, спеціальностями молодших спеціалістів з медичною освітою, і ще було до, е, вписано е, словосполучення та фармацевтичних спеціальностей, за фармацевтичними спеціальностями. Враховуючи, що у нас сьогодні захід саме для е, медичних працівників, ми на цьому зупинятись не будемо, але на спеціальностях саме зупинимося. От так виглядає цей додаток сім, бачите перелік. Далі є перелік, ми його, звичайно, зараз ну, надавати не будемо, ви можете з ним ознайомитись, але я хочу, щоб ви звернули увагу на один нормативний документ, який ви теж дуже добре знаєте, тому що зараз проходить чимало теж семінарів, вебінарів щодо цього документу, і це, власне, наказ Міністерства охорони здоров'я номер шістсот п'ятдесят. Даним наказом встановлено порядок проведення атестації працівників сфери охорони здоров'я. Тобто в нас є один нормативний документ, це постанова сімсот вісімдесят один і наказ шістсот п'ятдесят. Виявляється, в наказі шістсот п'ятдесят теж є розділи, додатки, які стосуються спеціальностей. І шістсот п'ятдесятий наказ, він вже набув чинності. І якщо ми будемо порівнювати ці накази, у нас, точніше не накази, а нормативні документи, то виникне, у вас можуть виникнути деякі питання, і особисто в нас вони теж виникають. Ми сподіваємося, що Міністерство охорони здоров'я надасть якісь роз'яснення з цього приводу. А саме, от в наказі шістсот п'ятдесят є додаток один, який називається «Номенклатура спеціальності профілів роботи».
Якщо ми його детально подивимося, то, по-перше, є різниця в термінології. От ми, ви дуже часто використовуєте такий термін, як середній персонал. Чому ви такий термін використовуєте? Тому що дуже давно, дуже-дуже, мені здається, років двадцять тому, молодших спеціалістів з медичною освітою насправді був такий термін, що це середній персонал. І тому ось ще й досі, вже скільки років пройшло, але ви використовуєте такий термін. Правильно, медсестри, акушерки, фельдшери, їх спеціальності звучать як молодші спеціалісти з медичною освітою. І так, власне, в нас термін звучить в постанові сімсот вісімдесят один. Але в наказі шістсот п'ятдесят ми бачимо вже термін «фахівці у сфері охорони здоров'я». Тобто фахівці у сфері охорони здоров'я в наказі шістсот п'ятдесят – це не про всіх фахівців, а це лише про молодших спеціалістів з медичною освітою. Різна термінологія – це вже неправильно, да? Тобто не може бути так, щоб в одному нормативному документі е, спеціалісти називалися молодші спеціалісти з медичною освітою, а в іншому фахівці у сфері охорони здоров'я. Але на даний момент у нас, власне, є така ситуація. Що стосується спеціальностей. У шістсот п'ятдесятому наказі для фахівців у сфері охорони здоров'я, а ми вже знаємо, що це молодші спеціалісти з медичною освітою, для них вказані спеціальності педіатрія, хірургія, наприклад, профілактична стоматологія, тобто не напрямки навчання, а саме спеціальності. Зараз у нас є вичерпний перелік спеціальностей молодших спеціалістів з медичною освітою, такі як сестринська справа, сестринська справа операційна, акушерська справа і так далі. А що тепер робити з спеціальностями такими, як профілактична стоматологія? Ми знаємо, що для стоматологів ця на сьогодні спеціальність звучить як стоматологія для молодших спеціалістів з медичною освітою. Їм треба буде отримувати іншу спеціальність. Це знову ж таки питання, тому що два нормативні документи по-різному називають одні й ті самі спеціальності, тобто іншим різними словосполученнями. Що стосується лікарських спеціальностей, теж є питання. От, наприклад, в шістсот п'ятдесятому наказі в нас відсутні такі спеціальності, як фізіотерапія, лікувальна фізкультура, лікувальна фізкультура і спортивна медицина. Але при цьому є нові спеціальності – радіаційна онкологія, ядерна медицина, яких нема в постанові сімсот вісімдесят один. Зразу звертаю увагу, що цей перелік не є вичерпним, це як зразок, що в нас є невідповідності між двома нормативними документами. І в мене питання, а восьмого січня, коли набуде чинності постанова сімсот вісімдесят один, ми маємо орієнтуватися на який нормативний документ, якщо в нас є два нормативні документи і в них різна термінологія.
Я думаю, що міністерство надасть роз'яснення з цього приводу і будуть, певно, внесені зміни в той чи інший нормативний документ. Але звертаємо на цю увагу, якщо для вас ці спеціальності є принциповими, ви планували по ним працювати або розширювати ліцензію, звертайте на це, будь ласка, увагу завчасно, аби зрозуміти, яка ситуація на даний момент в процедурі ліцензування і які МОЗ надав роз'яснення з цього приводу. Отже, ми проговорили з вами, що у нас є певні зміни по спеціальностях, тобто є переліки, які затверджені, нові, але вони не відповідають тому, що вже діє. Є певний каламбур. Я думаю, що, можливо, до нового року, час, ну, до восьмого січня, час чи є, ця ситуація якось буде врегульована. Переходимо до наступної зміни ліцензійних умов. Ми їх зараз будемо з вами покроково розглядати. ФОП та хірургічні втручання. Насправді, як на мій погляд, в цьому питанні особливих змін не відбулося. Так, у нас на сьогоднішній день є наступне формулювання в постанові сімсот вісімдесят один, а власне, хірургічні втручання, планові та невідкладні, виконання яких потребує стаціонарних умов, здійснюються закладами охорони здоров'я. При цьому хочу нагадати, що ФОП не є закладом охорони здоров'я. Дуже багато юристів на цьому спекулюють і кажуть, що раніше насправді ФОПи мали право здійснювати планові хірургічні втручання, якщо вони отримували ліцензію на території закладу охорони здоров'я і щось, якісь такі ще інші пояснення надають. Певно, мені здається, що вони ніколи не отримували ліцензію на медичну практику. Ми переглянули от за останній рік і отримували теж роз'яснення Міністерства охорони здоров'я ще до того, як була прийнята постанова сімсот вісімдесят один. Ліцензійний відділ не надавав ліцензій, не видавав їх просто фізичним особам-підприємцям, в яких була операційна, передопераційна, денний стаціонар, тому що вони казали, що тут є всі умови для надання планових хірургічних втручань. І територія закладу охорони здоров'я чи її відсутність ніяк на це не впливала. Але для того, щоб всі ці ем, обговорення і незрозумілі тлумачення того чи іншого, ну, пункту, вони вже знівелювалися, у нас на сьогоднішній день вже чорним по білому прописано, що ФОП, який не є закладом охорони здоров'я, не має права надавати планові та невідкладні, ну, хірургічні втручання. Тобто ви можете розробити собі процедурну, але якщо ви пишете, що у вас є операційна і що вона передбачає планові хірургічні втручання, МОЗ вам відмовить в отриманні ліцензії. Враховуйте це, будь ласка, отримайте ліцензію на юридичну особу, а юридична особа – це є закладом охорони здоров'я, і там же можна надавати різну медичну допомогу, в тому числі і здійснювати хірургічні втручання.
Переходимо до іншого пункту, інших змін – розширення ліцензії. Тут у нас відбулися вже певні зміни, такі досить суттєві, але не за своєю суттю, а скоріше за своєю документ, ну, документарним поданням. Хоча, якщо говорити про не спеціальності, а саме напрямки діяльності, види діяльності, то тут є теж певні зміни. Давайте будемо розбиратися. Отже, розширення ліцензії новими спеціальностями. Для цього тепер в нас є окрема заява, це додаток номер вісім. Е, і в залежності, якщо ви розширюєте новими спеціальностями, ви раніше подавали що? Повідомлення або супровідний лист. Тобто у вас, наприклад, є ліцензія, і ви хочете розширити новими спеціальностями. Що ви зараз подавали? Е, на сайті міністерства була рекомендована форма повідомлення, а дехто її не знаходив і просто подавав звичайний супровідний лист. Тобто ви складали відомості про матеріально-технічну базу, додавали до нього або повідомлення, або супровідний лист, де писали, що ви плануєте розширити таку-то ліцензію такими-то спеціальностями. На сьогоднішній день, якщо ви розширюєте саме новими спеціальностями, я звертаю на це увагу, саме новими спеціальностями, ви заповнюєте заяву, яка є додатком номер вісім. Там є форма цієї заяви. Ось так вона виглядає, де вона дуже схожа на заяву, яка подається для отримання первинної ліцензії, де ви зазначаєте, ну, це верхня частина, свої дані, реквізити, і, власне, зазначаєте, якими спеціальностями ви розширюєте ліцензію. Ще раз хочу звернути увагу, ми говоримо про розширення новими спеціальностями. А якщо, наприклад, ви зараз працюєте за адресою номер один, і у вас в ліцензії є спеціальність акушерство і гінекологія. Але ви вирішили працювати за адресою номер два. І за адресою номер два ви плануєте працювати за спеціальністю акушерство і гінекологія та ультразвукова діагностика. Питання. Ви розширюєте ліцензію новою спеціальністю акушерство і гінекологія? Ні, вона у вас вже є в ліцензії. А ультразвукової діагностики нема. Тому, як ми розуміємо з того, що ми бачимо з додатків, ви маєте подати на нову спеціальність ультразвукова діагностика заяву, а на акушерство і гінекологію що подавати? Тому що у вас ця спеціальність вже є в ліцензії. Загалом ця історія, вона відображає ситуацію, яка в нас була ще, можливо, там десь приблизно, я пригадую, років двадцять тому, коли для того, щоб розширити ліцензію новою адресою, новими спеціальностями, в основну ліцензію тоді ще були бланки. Якщо ви пам'ятаєте, на бланках були написані спеціальності, спочатку вносилися зміни в основну ліцензію, Цей перелік змінювався, і тільки після того приймалося рішення щодо видачі ліцензії на нову адресу. І ви пам'ятаєте, що там внизу писали адресу, і де вона буде, ну, наприклад, інша адреса і так далі. Тобто є основна ліцензія, і до неї є перелік спеціальностей. Якщо ми щось змінюємо щодо цих спеціальностей на нову адресу або в самій ліцензії, і це нові спеціальності, подається ось ця заява, яку ви бачите на екрані. Якщо ми говоримо про спеціальності нові, ті, які вже у вас є, і ви, наприклад, будете працювати за новою адресою, то нам здається, що в даному випадку треба буде подавати повідомлення. Знову ж таки, жодних роз'яснень Міністерства охорони здоров'я з цього приводу нема. Ми писали запити в Міністерство охорони здоров'я, вони дали відповідь, що вони планують провести якісь роз'яснювальні вебінари, як це було в минулому році. Тому будемо чекати, власне, на роз'яснення щодо розширення ліцензії, то все ж таки, в, якщо ми, у нас повторюються спеціальності, наприклад, за новою адресою, то подавати заяву чи вже повідомлення, а на нові спеціальності тільки заяву, бо заява, яку ви бачите, вона розрахована виключно на нові спеціальності, яких ще нема в ліцензії. Тому питання розширення за основною адресою не виникають, а от якщо нова адреса, то тут питання будуть виникати.